Нагадую вам, що в наявності у нас дуже круті панелі, е, панелі, які ставляться на лобове скло. Це у нас е, ну, досить популярний варіант. Ось так вони виглядають. В наявності у нас є три варіанти розміру. Є у нас п'ятдесят дев'ять сантиметрів, ті, що ви зараз бачите, є тридцять сім сантиметрів та сімнадцять сантиметрів. Працюють вони від ю ес бі, керуються вони через додаток або через ось такий пульт. На пульті тут небагато режимів роботи. По ку ар коду можна скачати на свій телефон додаток та керувати все через додаток. Ось тут скачується, тут все, в принципі, зрозуміло, через Bluetooth підключається до пристрою, можна підключити одну панель, можна дві, можна і більше. Дуже багато різних режимів, як ви бачите. Наприклад, якщо у вас одна панель, можна так очі поставити, якщо ви берете дві панелі, можна використовувати, тобто також ось такий варіант, тобто одне око на одній панелі, і, ну і звичайно ж інше. Дуже багато різних є функцій. Можна текст, можна, ну, дуже багато різного всього. Якщо вас буде цікавити, звертайтесь. В наявності є в нас, нагадую, три варіанти розміру. Є ось такий двосторонній скотч для того, щоб їх встановити. Кому цікаво, відправляємо по новій пошті. Компанія Slovak M T Z. Даний варіант іде п'ятдесят дев'ять сантиметрів довжиною.